Дівчата дочекалися овальні килимочки, які можна прати в пральній машині. Не вірите? Ану дивіться. Тут розмір 1,5 на 2, ви уявляєте? А тепер подивіться. Крутяцький, крутяцький килимочок. Опа! Штани превращаються. Да? Подивіться, ласка, яка краса. Розмір 1,5 на 2. Ідеальний килимочок розміру робимо до 3 на 4, любі розміри. Основа, яка переться, йдіть сюди, будь ласка, ближче. Ось ця основа, її можна прати в пральній машині. Темненька основа, вона не ковзає. За рахунок своїх оцих бурулечок, вона не ковзає зовсім. А ви знаєте, який плюс цього килимочка ще є? Крім того, що можна прати, він не приминається. Тут коротенька мікрофібра. Дивіться, ми її ставимо під ніжку дивана. Коротенька мікрофібра, вона досить м'якенька, але вона не приминається. Тепленько в ніжки, м'якенька, можна прати, не приминається. Захотіли взутими, пройшлися взутими. Класнючий килимочок, якісний оверлок. Загадуйте свої розміри до 3 на 4. Виконуємо любі замовлення. КИЛИМИ УКРАЇНИ.